Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Roblox е, Play- в Place під назвою Двері. Да, вони в пря... да, цей place в прямому смислі так називається. Ну, я не буду затримувати, буду ду- дивитися, що це за, за place такий. Угу. Звичайна хата. Ну, вроді би, нічого звичайного. Ну, вроді би все. Ядерка! О, ні. Ладно, продовжимо. Надіюся, шорохів нема, типу. Типу, отаких шорохів, надіюся, нема отаких. Ну, ладно. Ага. Палки. Доски можна брати? Ні, не можна. Ну ладно, попро- постараюся якось так пройти. Оп! О. Так, треба допригнуть. Блін, не допригнув. Так. Продовжую. Паркур. М. О. Е. Ой. Ой. Ой-ой-ой. Відкриваю. Угу. Ну, всього лиш вулиця без світла. Чого тут може бути страшного? Мені здається, тут було. А. Да, я не помилився. Так, ну я напевно обріжу, щоб вам це скучно не було дивитися. Ммм, інтересно, що за кімната? А, у мене просто до кінця було не прогрузилось. Ну, дойдем. Угу. Ой, это ж. Це бля, обманка! Ні. Відкриваю. Угу. Это хто? Ой. А це хто такий? Ем. Ти хто такий?
Це якийсь чоловік з паличкою. Чи... <clears throat> Чи що це в нього? Ой-ой-ой. Ладно, я обріжу і покажу м, саме ін- інтересне чи просто інтересне. Хоча, ладно, саме інтересне, можливо, ну це я так думаю, ну ладно. Я поки обріжу. Коротше, пройшов три двері і ось що я таке знайшов. Так, це якийсь паркурчик. Ай, блін. А. М, Ой, а ви хто такі? А ви хто такі є? Ми вас сюди не кликали, до побачення. Ладно, зайду до вас. Що у вас тут є такого інтересного? Ладно, я перезагружу, мені це не подобається. Це що? Ай! Обманка! Де я? Де я? Так, відкриваю. Так. Хм, інтересно, що це за офіс? Ой. Ой. Хтось змучився сидіти. Угу. Это що? Господи, лагає та як. Так, ну піду далі. Що тут? Не подобається мені щось це. Ой. Е, Не подобається мені це все. Я ліпше рестартну. Ладно. Поставлю на паузу, щоб до щось. Щоб щось до інтересного дойти. Ой, кудись клавіатура пропала. О, це що? З Маріо?
Аліна тая.
О, це вроде бы з Маріо. Вроде бы. Ні, ну текстурки, я, е, як я знаю, з Маріо. Ні, ну прикольно, прикольно.
Ой. А. О! Ой! Я згадав, що це за і- що це така за гра. Я колись дивився відео блогера, і він проходив цю ігру. Коротше, не буду вам спойлерити, що це за гра така. Ну, ця гра не з Роблокса. Ладно, я поки поставлю на паузу і дойду до хати. Коротше, ось я до цієї хати вже дійшов. Ось така вона. Мені здається, тут зараз щось буде, якийсь скрімер. І що? І що мені тут робити? Ладно. Ну ладно, думаю, на цьому можна відео закінчувати. Да, я його зробив таким о, м, коротким, щоб, щоб вам його <clears throat> не стало скучно дивитися. Ну ладно, всім пока.